Вам.
Я вдячний за слова колег, вдячний за слова Дар'ї, вдячний за слова мого представника. Хотів звернути увагу на ще один факт. Тут присутні представники дипломатичного корпусу в цьому залі, і ви, звичайно, дуже добре пам'ятаєте, як під час зустрічей генерального прокурора Луценка з послами Великої Сімки, з послами європейських країн він обіцяв, що розжене так званий департамент Кононенка-Грановського, який займається політичними справами, департамент, який відомий вже на весь світ тим, що він порушував справи проти Центру протидії корупції, він збирався допитувати пана посла Сполучених Штатів Америки і так далі. І от колишній заступник цього департаменту, пан Дмитро Сус, який був причетний до катування співробітників НАБУ, який був причетний до вручення підозр під театрами колишнім заступникам генпрокурора, як Касько, той самий Сус, який був викритий в приховуванні свого майнового стану, оформивши своє майно на підставних осіб. Цей самий Сус зараз переведений в той самий відділ управління розслідування особливо важливих справ, який займається кримінальною справою відносно мене. В цей самий час, за моєю заявою, щодо Суса здійснюється розслідування в Національному антикорупційному бюро. Тобто департамент Кононенка-Грановського просто перемістився разом із Сусом до саме того відділу, який зараз веде цю справу. І Генеральна прокуратура як була, так і залишається підпорядкована адміністрації президента, а старший прокурор в цій справі Юрій Столярчук, він безпосередньо, регулярно відвідує адміністрацію президента і отримує там вказівки відносно проваджень, які розслідувати, а які зупиняти, кого з розшуку знімати, а кого в розшук оголошувати. І останні слова щодо цієї справи. Я вважаю, що ця справа є особистою помстою з боку президента України в зв'язку з тим, що декілька тижнів тому на мене вийшов один з чинних представників української правлячої еліти з проханням дозволити йому сконтактувати з представниками американських спецслужб щодо фактів корупції та використання американських кореспондентських рахунків чинним президентом та його оточенням в корупційних оборудках. Після того, як ця інформація була отримана керівництвом України, була дана команда ФАС, і ця кримінальна справа почала розслідуватися з усіх боків, з усіма можливими порушеннями, з єдиною метою дискредитації всіх моїх антикорупційних викриттів. Дякую за увагу.
Дякую.